Хочу сьогодні розказати про одну свою ідею, яку я малював неспішно так вже кілька років. Перепланування площі Франка у Львові та прилеглих вулиць. Це, напевне, один з найскладніших вузлів у Львові, і дискусії про те, що з ним робити, тривають вже дуже давно. Для початку важливе уточнення. Зараз я не маю ніякого стосунку до міської ради, і це не офіційний проект, а суто моя особиста творчість вихідного дня. Тому, коли це все зроблять і чи зроблять взагалі, не знаю. Скільки це коштувало місту – ніскільки. Щоправда, почалося все якраз тоді, коли я працював в Інституті просторового розвитку, і тоді якраз почалася робота з пошуку ідей, як можна перепланувати площу Франка, і я також до цієї роботи долучився і намалював ось такий варіант. Головна ідея була в тому, щоб зробити на площі повне трамвайне кільце і щоб трамвай міг з будь-якого напрямку на ній розвертатися. В нього було повно недоліків, і в процесі обговорень я переконався, що для того, щоб ці перепланування справді дали позитивний ефект, треба працювати не лише з площею, а з усім прилеглим районом, що я потім потихеньку і почав робити. До речі, у дві тисячі двадцятому році місто опублікувало ось такі от візуалки, і після того я про цей проект новин якихось більше не чув. Ну а мої творчі пошуки в результаті охопили цілий район, крім самої площі Франка, ще й вулиці Франка та Руставелі, частину площі Петрушевича та перехрестя Франка та Зеленої. Загалом там ситуація з транспортом, м'яко кажучи, складна та заплутана. Громадський транспорт та приватні авто спільно використовують і Франка, і Руставелі, мають купу дуже незручних перетинів та постійно одне одному заважають. На вулиці Франка є трамвайна виділенка від центру, але немає до нього. А на Руставелі, навпаки, тролейбуси та автобуси мають свою смугу, коли їдуть до центру, а у зворотню сторону стоять у заторі з приватними авто. Ще одна незручність – це те, що трамвайні, тролейбусні та автобусні зупинки в районі площі Франка дуже сильно розкидані, і це робить пересадки дуже незручними для пасажирів. Ну і тому я, власне, подумав, а що якщо спробувати перенести весь громадський транспорт на Франка та зробити там виділенки в обидві сторони, а на Руставелі лишити лише приватний транспорт. Тоді, наприклад, двадцять п'ятий тролейбус їхав би ось так, через площу Франка, далі по вулиці Франка і на свою звичну теперішню кінцеву. Відповідно, на площі Франка він би тоді використовував ту саму зупинку, що і трамваї, і тому пересадка між ними була би максимально зручною. З приватними авто виходить ось така історія. Зі сторони центру вони мали би рухатися ось так.
А зі сторони Вітовського ось так. Тобто на вулиці Франка виходить загалом три смуги руху, виділенки у обидві сторони та смуга для авто від центру до площі Франка. Можна ще пробувати втиснути велосмуги, але тоді виходить дуже вузькуватий тротуар, тому як краще, це вже таке, знаєте, питання до обговорення. На жаль, ідея організувати спільний рух трамваїв та тролейбусів погано стикується з нашими ДБНами, які не дозволяють натягувати тролейбусну контактну мережу над тротуарами. І навіть впритул не дозволяє, має бути мінімум півтора метри від крайнього дроту до бордюра. Але таке рішення спокійно працює, наприклад, у Швейцарії, а отже це фізично можливо. Тому можна помріяти про зміну і наших будівельних норм. Або, як варіант, можна використовувати тролейбуси з автономним ходом. Профіль вулиці Руставелі виходить ось таким. Смуга руху, смуга для паркування та фізично відокремлена двостороння велосмуга, яка мала би компенсувати те, що на паралельній Франка нормальної велоінфраструктури в нас зробити не вийшло. До речі, замість схилу з деревами на картинці паркан не тому, що я пропоную все зрізати, а просто у стрітміксі не було потрібного елементу. А тепер більше деталей. Площу Франка я пропоную перетворити з острова на півострів з зупинками для громадського транспорту і туди запустити трамвайні колії, які вже потім розходяться або на Франка, або на Вітовського. А по іншій стороні трикутника ми робимо проїзд для авто, максимально відокремлений від громадського транспорту. Ну, з рухом трамваїв, я думаю, все зрозуміло. А от з рухом іншого транспорту ситуація ось така. Ось так можуть їхати ті, хто приїжджають по Вітовського. Прямо на Франка їм не можна, тому вони повертають праворуч і вже далі або повертають на Руставелі, або їдуть прямо в сторону Сихова. До речі, примикання до Вітовського ось тут відповідає концепції, яку свого часу затвердив міський виконком і по якій на підході має бути три смуги руху, від площі відходить одна спільна для громадського транспорту та авто, а до неї підходить дві, одна з яких виділенка для трамваїв та автобусів. Ось такі варіанти є в тих, хто їде по Франка зі сторони центру. А ось так можуть їхати далі ті, хто приїжджає зі сторони Волоської. Сама Волоська при цьому стає односторонньою до центру, а паралельна ній частина Франка стає для авто односторонньою від центру з двома смугами суто для громадського транспорту. Тобто на ній буде три повноцінних смуги замість теперішніх чотирьох недосмуг, і можна буде трохи розширити тротуари, які зараз виглядають просто як знущання над пішоходами. Ну а тепер давайте ще трохи більш кольорових картинок. Ось так виглядає такий загальний вид зі сторони вулиці Вітовського на площу Франка.
А ось це вже вид на сквер та на трамвайно-тролейбусно-автобусні зупинки в ньому. Проїзна частина для авто асфальтується, а коридор для громадського транспорту у сквері вистеляється бруківкою, щоб візуально відділити його і від тротуарів, і від автомобільних смуг. Ось це от ракурс вже зі сторони Стрийського ринку, і видно, як трамвай від'їжджає від зупинки і починає їхати в сторону Сихова. Ну і зрозуміло, що для того, щоб трамвай міг нормально виїхати, там має бути перед його виїздом світлофор, який буде зупиняти потік авто і якраз буде давати йому таке вікно для виїзду. А оце от у нас зупинка на вулиці Франка з боку центру, і на ній мають зупинятися маршрути, які їдуть повз площу, наприклад, трамваї три та дев'ять. Ось це от вузол біля Стрийського ринку, і тут я зробив на площі таке розгалуження, щоб ті, кому треба потрапити на підйом на вулицю Стрийську, могли це зробити напряму, без оцих от тих вигинів, які є зараз. На Волоській ближче до перехрестя в нас дві смуги руху та велодоріжка. Ну а подалі від нього вже одна смуга та паркомісця впереміжку з деревами, і частина цих паркомісць має працювати для розвантаження продуктів для ринку. Ну і ще так для загального розуміння кілька ракурсів з вулиці Руставелі, як мала би виглядати вона. Ну а тепер давайте дивитися на перехрестя Франка та Зеленої, тому що там теж є про що поговорити. Це перехрестя взагалі є таке досить тісне, і великі автобуси зараз долають його дуже в притирочку. А якщо там ще й почне повертати тролейбус, як я оце задумав, то стане взагалі зовсім складно. Ну і перша пропозиція в мене – це знести ось цей от двохповерховий будинок, який так випирає прямо на куті. Нічого особистого, просто судячи з взагалі форми сусідніх будинків, його колись явно не збиралися залишати надовго. Наприклад, ось так от він стикується з сусіднім австрійським будинком, і його глуха торцева стіна під кутом виступає прямо перед фасадом цього будинку і утворює такий дуже дивний глухий кут. Оцей австрійський будинок ліворуч, він явно новіший, тому, скоріш за все, його збудували так, бо знали, що цей кутовий будуть скоро зносити і замість нього будувати щось нове, що вже буде стояти в одну лінію з оточенням. Ну і тому я пропоную використати цей задум і забрати цей кутовий будинок та замість нього збудувати новий, вже його прив'язавши до сусідніх будівель. І завдяки цьому замість затисненої з усіх боків вулиці утвориться значно просторіша трикутна площа, на якій можна буде більш вільно розвести транспортні потоки, зробити ширші тротуари і, наприклад, висадити дерева. А ось так от, наприклад, мав би змінитися вид з вулиці Зеленої в сторону вулиці Франка. Ну а тепер давайте подивимося на більш детальне планування вже самого перехрестя.
Згори ми прив'язуємося до теперішньої організації руху на Франка, і до центру в нас йдуть дві смуги, одна з яких суто для громадського транспорту, а від центру приходить одна спільна. Потім на перехресті потоки розділяються, і громадський транспорт може або їхати прямо, і це вже його виділенка, або повертає ліворуч на зелену через лівоповоротну смугу, яка призначена лише для нього. А вже далі або їде прямо по зеленій, або повертає на Петрушевича. Ну а при русі від площі Франка громадський транспорт має ось такі от варіанти, і саме так, наприклад, двадцять п'ятий тролейбус мав би заїжджати на свою кінцеву. При русі зі сторони зеленої громадський транспорт може повертати у обидві сторони. Щоправда, для лівого повороту на перехресті виділенки зробити не вийде, але я думаю, що це можна пофіксити регулюванням попереднього світлофора, який знаходиться біля музичної школи. А для повороту праворуч на Франка громадський транспорт вже має свою окремо виділену смугу і має окремий рукав з більш таким плавним радіусом, щоб можна було простіше вписатися в поворот. Зокрема і на гармошці, які колись цілком можуть з'явитися. Ну а приватні авто зі сторони центру можуть їхати ось так. Поворот на зелену лише для громадського транспорту, тому всім іншим треба буде проїхати ще квартал і їхати вже через площу Петрушевича. Ну а зі сторони Руставелі схема руху ось така. Ну і ось ще раз більш детально схема заїзду тролейбусів на площу, і причому я от тут пропоную зробити два паралельних перони, так буде легше стикувати графіки маршрутів і пересадка загалом стане більш зручною. Ну і водіям також елементарно можна буде більш спокійно сходити в туалет. А якщо сюди колись ще й дотягнуть тридцять третій тролейбус з вулиці Грінченка, то він зможе потрапити на кінцеву ось так. Ну а тепер давайте дивитися кольорові картинки. Ось вид з вулиці Зеленої в сторону вулиці Франка, такий, як він є зараз, і такий, як міг би вийти. А це ракурс, якщо рухатися зі сторони центру. Ну і щоб уявити, як це все могло би виглядати, я так схематично накинув ось цей от новий будинок на куті. Ну і також ось такий от вид згори, і на ньому якраз видно, як автобус, який зібрався повертати ліворуч на зелену, він стоїть у своїй оцій спеціальній автобусній лівоповоротній смузі і пропускає трамвай. І вид з протилежної сторони, те, що є зараз, і те, що могло би бути. А ось це от вид на перехрестя з вікон ось цього польського будинку з еркером. Перехід через зелену і спарені тролейбусні зупинки на площі Петрушевича.
Так що ось така от картина в мене вийшла. Взагалі дуже давно насправді збирався зробити це відео і все якось постійно відкладав, бо воно якось максимально не на часі. Але малювати це все і нікому не показувати – це також дуже дивно. Тому давайте обговорювати це все і ділитися враженнями у коментарях.
Нет, я сейчас спрашивала твои эти. А, ну вот, у мамы она чуть будет занята, так что если заходите, да, чтобы аккуратненько. Все, окей, держите себя в руках, это шею. Ты ж не хочешь кашу?
Она футбол, она футбол зимой ходит.
Да, хорошо. Закройте. Ну зачем? Ветер холодный. Давайте пока.